І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Survivor на leFH18B2, по простонароді Левша. Не путати з Левша, а Левша, так? <laughs> По простонародному. Карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, ну бачимо, що під'їхав тут ближче, так скажемо, до лінії фронту. Чому? Ну, тому що ми будемо зараз нахлопушувати. Це в нас нахлопушувальна нахлопушка, <laughs> можна її назвати. Побачили ми багато, вже не, ну як багато, ну досить так багато боїв на лівші побачили. І побачили, що це імбіщенські імбіші. Я навіть розповідав чудову та цікаву історію. Я її в цьому бою також розповім новим підписникам та глядачам, які ще не чули цю історію. Якщо ви якісь історії пропустили, то я десь їх буду повторювати. Але я вам рекомендую зробити дуже чудову річ. Так, якщо ви вже підписалися на чудовий YouTube канал Гравець UA, чудовий та цікавий, до речі, то подивіться всі реплеї від підписників. От є плейлист реплеї від підписників. Хто, ну там їх небагато, всього 1500, <laughs> так? Я думаю, що ви отримаєте задоволення. Так, дуже класні бої всі, грають прості гравці. Все у нас тут чудово, у нас дуже чудова та поважна аудиторія і ще й експертна аудиторія, так? Є багато експертів по різним танкам, є по характеристикам експерти, є експерти, артилеристи, так? <laughs> Ну, побачимо, як наш герой буде грати. Ну, поки що так прицілочка була, а тепер вже один ворог знищений. Я так і не зрозумів, це у нас альтернативний приціл, так, тільки просто що віддалений, так? Ну, цікавий якийсь варіант, бо я завжди... Чи що, чи може я помиляюсь? А, просто та камера віддалена далеко. Ну, бачите, кожен артилерист по-своєму грає. Ні, це альтернативний приціл, так? <laughs> Ну, він влучніший вважається, але віддалений, бачите? Бо я граю такий звичайний приціл на артилерії, я її називаю Око Саурона, так? Із фільму Володарі перснів, так? <laughs> Мені так цікавіше, я просто бачу, що навколо відбувається, так? Бачу, як там реагують на мої постріли суперники, от мені так цікаво грати. Ну і розповідають зразу ж чудово та цікаво. Ну, не зразу, а потихеньку розповідають чудові та цікаві історії.
Отже, потрапив я на карту Енськ, я грав на Матільді, на імбіщенському імбіщі, так? А проти мене грала артилерія. Я в місті там всіх перехлопушив, і якось вона от на зелені там на Енську стояла, ця артилерія, і вона мене, ну, майже все ХП з мене вибила. Суперники з мене не повибивали стільки ХП, скільки вона. І я ж таки, ну, вже розізлився, думаю, поїду, всіх перехлопушили там в місті, поїду я, там ще хтось залишився, думаю, братіші хай добивають, а я поїду, вже вихлопушу цю артилерію, вже помщуся так, так. І що ви думаєте, і вона мене знешкодила. <laughs> Так що оце така в мене була зустріч із цією імбоартилерією. Тому я її вважаю, що це імбіщенський імбіщ. Це преміальна артилерія, до речі. Так, вона іноді продається, так, наскільки я розумію. Так, знову ж, чудові та цікаві історії я розповідав. Два вороги знищено, 1500 настріляно. Це при тому, що ми граємо на п'ятому рівні. У нас шкода від пострілу осколочно-фугасними може вилітати 410. Ну, ми можемо так нижчі рівні якісь. Ну і такі рівні ми можемо, он, бачимо, у нас однорівний бій, наприклад, от у Бішопа там скільки ХП всього. Ми можемо його одним пострілом знешкоджувати, так? Три вороги знищено. Ідемо вже до бійця. Попереду, напевне, вже нікого не. А може ще є там. І в нас вистачає, бачите, польоту снаряду тут по всій карті, в принципі. Бо такі, як Бішоп, то йому треба ближче під'їжджати. Там, де зарубіжжя відбуваються, щоб йому накидувати, бо він далеко не накидає. Ну, так, щоб це дуже велика карта, вона, в принципі, не дуже велика. Так, можемо від position через всю карту. А ну, летить? Ей, не влетів. Але кританув. А ну, почекайте, скільки у нас тут розкид... Ага. Радіус ураження майже 2 метри тут. От ще який плюс. На п'ятому, на четвертому, по-моєму, ще немає розкид осколків, так? А тут є. Чудово. Штук. Штук зараз, ну тут всі, в принципі, м'які цілі. Тут навіть, ну, які ще можуть бути танки, які можна не пробити. Тут, ну, все, що залишилося. Там був у них КВ-1С броньований, Черчилль, але в борт, в принципі, так, з нашим пробиттям ми можемо пробивати. 4 вороги знищено. Це в нас вже достойніший боєць. Будемо блиндами зараз викурювати звідти Т-67, ні? Але біля бази вже зашкірились. Оба! Контрбатарейна боротьба. Бішопа, так як я і хотів, на фул ХП. Так, там підхлопушив наш артилеристів. 5 ворогів знищено. А який був рекорд на leFH? По-моєму, 11, так, було знищено. Наскільки я не помиляюсь, це було на карті Ласвіль. По-моєму, на карті Ласвіль, якщо я не помиляюсь, було 11 знищено. <laughs> Ну і 2000 вже настріляно.
От я не пам'ятаю, чи є післябойова статистика, щоб подивитися, скільки нафармив, так? Було цікаво. На таких рівнях, мені здається, 5 ворогів, якщо знищити. Якщо 6 знищити, то взагалі дуже багато нафармиш. Тут по нашому оглушенню ніхто і не стріляв, бо у нас і оглушення, я так розумію, немає, так чи є? Ну, не. Пробиття, радіус ураження і все, оглушення немає. Бачите, на цій ще. <laughs> Я вже не пам'ятаю. <laughs> Експертні експерти, поправляйте вас. Так. Напруженіший момент битви. У нас залишилась ЛТХ, ПТХ і дві артилерії. У них перевага. У них дві ПТХ, ЛТХ і СТХ. А ну, вліпить блиндом чи ні? <laughs> І боєзапас тут величезний. Так? Ну так тут перезарядка швидка. По-моєму, в Бішопа теж там величезний боєзапас. Ну, вистачає. Наряд. До речі, на Бішопі теж ми бачили дуже крутезні бої. Давайте згадаємо навіть на карті Мураванка. Там, по-моєму, рекордний рекорд не по прихлопушеним ворогам, а по деміджу там рекордний рекорд був на Бішопі. <laughs> Не пам'ятаю скільки, але от щось мені таке запам'яталося. Отже, передивіться всі, хто ще не передивився, всі Replays від підписників, а потім є ще плейлист європейський сервер World of Tanks, там, де граю саме я. Бо теж один з підписників часто бачу пише, що, можливо, він не бачить мої відповіді, ну, не дивиться на відповіді мої. Але він пише: я хочу твої бої побачити, що ж ти підписників показуєш, а свої. Я показую, але, ну, бачите, в мене не вистачає часу просто часто пограти, так. <laughs> Є бої. Європейський сервер World of Tanks. Заходите, і там саме я граю. Ну що, біля бази нашої суперник. Біля бази суперника Т-67 зашкірився, наш Бішоп кличе на допомогу. <laughs> Поїхав світити чи що. А ну, треба йому допомогти. Вава! Дуель на дуель. Приїхав, ти що? О! А я знаю, хто в цій дуельній дуелі переможе. Дивіться. Вогонь. На фул хп. <laughs> Ха, є! О, один хп залишився. Help, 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 help. Ми його кританули, по-моєму, так він не може стріляти. Чудово. <laughs> А він може стріляти, але в нього там специфічна дозарядка, по-моєму, щось таке, я не пам'ятаю це вже.
Дуельна дуель була, все ми побачили цього бою, воїна вже побачили. Ах, не влучив. Т-67 з Бішоп, ну бачите, ну не допомогли ми Бішопу, тому що тут, ну, у нас була небезпека. Якби ми на нього звернули увагу, то тоді б ми б тут програли. Тепер треба швидко ПЗшника вихлопушити. Чудово, чудово, чудово. Влучання є. З критами, напевно. І ще й знешкодив. Всім ворогів знищено. І тепер швидко обертаємося. І чекаємо, що зараз, мені здається, Т-67 виїде чи ні. Чи він зашкіриться. Ну, Т-67 це кустова ПТ. Ми його можемо, ну, в принципі, можемо. Тут огляд непоганий. До речі, бачили багато. Опа, танканув чи що? Танканув гуслею, по-моєму. Опа. <laughs> А ще одна дуельна дуель. О, в цю дуельну дуель вже не переміг. Бо Т-67 теж імбіщенський більше. Так, ну і я думаю, що братіші ж його повинні зараз помститися. <laughs> Так, і що ще я хотів... А, що на leFH ставлять роги, так? Для чого? Щоб ось в таких моментах можна було зупинитися, ну, стереоскопічну трубу, зупинитися і пересвітити суперника. Так, наш 67-й їде, трьох ворогів він знищив. Отже, скліще має. Чудова ПТХ, я на ній пограв, награвся. Я пам'ятаю, що брали взводом з моїм братішом, соклановцем, брали взводом 67-й і так тягнули бої, що це просто задоволення. У нас бачимо, що довго ЛТшка наша поїхала чомусь А, станемо на захоплення, це зрозуміло. А Т-67 у них п'ятьох знешкодив. Так, не сваритися в чаті на своїх братішів. Дочекатися вже фіналу бою, тоді вже можна посваритися, так, в чаті, я маю в виду. І то без образ. Давай на захоплення, ну вже нарешті. Вже б давно захопили. Напруженіший момент битви. Не хотілося б програти такий бій, правда? Ну, шквальний вогонь. Є. Чудово. А той перелякався і він не влучив. <laughs> Ха-ха, і захоплення бази. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.